тринадцять двадцять п'ять зміцнює країну. Черговий захід в межах кампанії відбувся у Рівному. За круглим столом обговорили, як на Рівненщині впроваджують резолюцію Ради безпеки ООН «Жінки, мир, безпека», яка покликана забезпечити рівну участь жінок у різних процесах, зокрема безпеки, миру.
Ця кампанія тринадцять двадцять п'ять зміцнює країну має за мету підвищити обізнаність населення, що таке тринадцять двадцять п'ять, що це не код, що це не гаряча лінія. тринадцять двадцять п'ять – це резолюція Ради безпеки ООН «Жінки, мир, безпека», яка була прийнята тридцять першого жовтня двохтисячного року. Тому тридцять першого жовтня цій резолюції вже двадцять п'ять років. І Україна одна з тих країн, яка підписала перший національний план дій ще в шістнадцятому році і продовжує його поновлювати.
Резолюція закликає держави залучати жінок до ухвалення безпекових рішень миротворчих процесів. В Україні національний план діє до дві тисячі двадцять п'ятого року, а нині вже підготували новий до дві тисячі тридцятого.
Дійсно, жінок у Верховній Раді двадцять один відсоток. У нашій Рівненській обласній раді шістдесят чотири депутата, серед яких дев'ятнадцять жінок. Якщо взяти четверте скликання, то там було лише дві жінки. Але що раніше, що зараз, хоч нас представництво більше, жінок на посадах досі немає. Тобто рівень представництва жінок збільшився, але коли ми говоримо про прийняття рішень, на жаль, нас там немає.
Зокрема, під час заходу говорили і про сектор безпеки. Наразі в Збройних силах службу несуть понад сімдесят тисяч жінок, з них понад п'ять у прифронтових районах. Дедалі більше жінок працюють у поліції, Де Ес Ен Ес та інших службах. Вони займають керівні посади, стають інструкторками та навчають майбутніх офіцерів. Під час зустрічі обговорили, як у цих структурах реалізують принцип рівності, а також які заходи вживають, щоб зменшити випадки дискримінації, сексуальних домагань та насильства за ознакою статі.
Взагалі, з двадцять першого року академія активно займається дотриманням і впровадженням гендерної політики. У нас була створена своя стратегія, робоча група, яка вивчає ці питання, і мій керівник, жінка, до речі, одна єдина з чотирьох академій, вона зобов'язала нашу психологиню проводити з кожною групою, яка у нас навчається, анонімне опитування після закінчення навчання з метою вивчення, чи були якісь порушені права гендерні, харасмент, чи були такі виявлені факти.
Новий документ продовжить попередній план, який діє до дві тисячі двадцять п'ятого року, але врахує досвід, отриманий під час повномасштабної війни. Його мета – зробити суспільство стійкішим, забезпечити рівну участь жінок і чоловіків та посилити боротьбу з усіма формами дискримінації. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.